Гусак, який не вмів слухати. Історії від Максимки. На березі спокійного ставочка жив гусак на ім'я Гордан. Він був сильний, білий, гордий і дуже сварливий. Кожного дня він ходив подвір'ям, воркуючи та бурмочучи, бо йому все не подобалося. Качки сміялися та гралися у воді, а Гордан кричав, що вони занадто шумні. Курчата бігали стежкою, а він сердився, що вони бігають не там, де треба. Навіть півень, який будив усіх щоранку, чув його невдоволене гелготіння. Але найбільше Гордан не любив слухати порад. Варто було комусь щось йому сказати, він одразу перебивав. «Я краще все знаю, не повчай мене». Одного дня уночі здійнявся сильний вітер. Почало хитати дерева, гойдати гілки і здіймати хвилі на ставку. Ранком всі птахи поспішили сховатися в затишному сараї, бо вітер посилювався. «Гордане, ходімо з нами, там безпечніше», – закликала качка Крапелька. «Не потрібно, я й сам знаю, де краще», – сердито гелготів гусак і залишився на подвір'ї. Та раптом вітер став сильніший. Він підхопив стару бляшанку, перекотив просто під лапки Гордана, а потім зірвав кілька гілок, що впали зовсім поруч. Гусак перелякався. Тепер йому було вже не до гордощів. Він схвильовано побіг до сараю, а всі мешканці подвір'я відразу пустили його всередину і притиснули двері, щоб не зірвав вітер. Коли буря стихла, Гордан тихо промовив: «Дякую вам і пробачте, що я нікого не слухав. Мабуть, поради друзів – це не сварки, а турбота». Качка Крапелька посміхнулася. «Головне, що ти це зрозумів. Разом ми завжди в безпеці». Відтоді Гордан став уважнішим, слухав інших і вже не поспішав сваритися. Він навчився чути друзів і сам інколи давав мудрі поради, лагідно і без гелготіння.